Є коридор,
Добрий день.
Добрий день.
Шановні колеги, розпочинаємо нашу роботу. Прошу всіх зареєструватися, але бачу, що вже всі зареєструвалися, хто у відомості зареєструвався. Значить, з 26 депутатів на 77-му позачергову сесію з'явилося 17 депутатів, всі решта відсутні з поважних причин. Дозвольте 77-му позачергову сесію оголосити відкритою.
Слава Україні!
Всі присутні, я також, всі люди, всі цивільні. Ми щодня, щохвилини дякуємо Богу і, звісно, нашим Збройним силам України за те, що вони тримають над нами небо. А також ні на хвилину не забуваємо про всіх тих, хто вже на сьогодні поклав своє життя в ім'я життя заради всіх нас, заради майбутнього наших дітей, наших онуків. Давайте всіх пом'янемо хвилиною мовчання.
Дякую всім, присідайте. Так, в роботі сесії у нас беруть участь депутати Вишгородської районної ради Кадун Оксана Миколаївна та Безчасна Марина Володимирівна. Давайте її привітаємо оплесками. Так, шановні колеги, пропонується затвердити порядок денний. Всіх він на руках, всі ознайомлені, а в групу я надсилала завчасно. Є якісь пропозиції? Прошу підтримати пропозицію Оксани Петрівни затвердити даний порядок денний за основу та в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин, сесію закінчити за 30 хвилин. Якщо інших пропозицій немає, прошу підтримати мою пропозицію та її затвердити за основу та в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9. Рішення прийнято. Отже, приступаємо до обговорення порядку денного сесії. Оксана Миколаївна, перший заступник, доповідає з першого питання про внесення змін до програми збереження культурної спадщини Іванківської селищної територіальної громади на 2024 рік. Будь ласка, Оксана.
Шановні депутати, на попередній сесії ми прийняли програму і згідно цієї програми виділили кошти на облаштування алеї, ну, скверу Слави. Коли ці документи понесли на експертизу, нам зробили зауваження, що це все-таки поточний ремонт. І ми зараз переносимо зміни до програми, кошти з капітальних видатків переносимо в поточні і оголошуємо тендер. Це бюджетні кошти, щоб все було прозоро і ніяких питань не було. Прошу підтримати. Комісія розглянуто, підтримано. Прошу підтримати його.
Так це буде поточний ремонт, так?
Це буде поточний ремонт з тендером.
А сума міняється?
Сума не міняється.
Відкриті торги.
І не так, а зачем тендер, я не розумію.
Тому що при поточному це вже тендерна сума.
200 тисяч, далі відкриті торги.
Ні, 1 400 000.
До 1 500 000 на переговори можна йти.
Капітальний ремонт.
Ну так, да так, нема питань.
Там іде 200 тисяч. По капітальному ремонту 200 тисяч, а свише 200 тисяч
По поточному 200, понад 200 тисяч тендер, по капітальному до 1,5 мільйона.
відкриті торги.
Відкриті торги.
Да.
До 1,5, так. Прошу підтримати.
Обговорили?
Да.
Шановні колеги, прошу підтримати за основу та в цілому даний проект рішення. Дякую, Оксана.
За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Марина Володимирівна, прошу, наступне ваше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківський центр медико-санітарної допомоги для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я соціальної допомоги.
Село Розважів, вулиця Сидорівська, 20А. На жаль, сьогодні сесія, земельна комісія не зібралась, про це дуже важливе питання. На цій земельній ділянці Міжнародна організація з міграції хоче встановити тимчасову модульну амбулаторію і вимагають постійно з нас документи. Тому я дуже прошу підтримати, тому що від цього залежить встановлення ось такої споруди. Прошу підтримати.
Шановні колеги, хоч і земельної комісії не було, але я вношу також пропозицію і прошу вас визначитися і прийняти таке важливе для нашої громади рішення. Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, Марина Володимирівна. Наступний блок питань Василя Леонідовича. Про затвердження акту приймання передачі майна міжнародна технічна допомога від німецької урядової компанії Німецьке товариство міжнародного співробітництва до комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади. Прошу. Івеко тут бус Івеко.
Отримали місяць назад автомобіль Івеко, грузопасажир, прийняли на баланс Іванківської селищної ради, зараз затверджуємо передавальний акт. Прошу підтримати, комісії погоджено.
Інших пропозицій немає. Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі майна з комунальної власності до державної власності комп'ютерна техніка.
Відповідно до програми, яка діє в Іванківській селищній громаді, ми купували для нашого військкомата комп'ютерну техніку, монітори, принтери, модуль пам'яті на загальну суму 92 886 гривень. Зараз передаємо на баланс на військкомат. Прошу підтримати. Комісію погоджено.
Заперечень немає. Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківської селищної ради «Екогоспресурс. Інструменти».
Іде мова про ударну викрутку Bosch, яку ми на попередній сесії передавали на Екогоспресурс, зараз затверджуємо передавальний акт. Прошу підтримати, комісію погоджено.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня.
Питання схоже з попереднього. Також продавали електричну ударну дрель Bosch, одна штука, і набір інструментів по металу на нашу лікарню. Комісія погоджена, прошу підтримати вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс відділу освіти Іванківської селищної ради кухонне обладнання.
Йде мова, передавали на баланс відділу освіти з гуманітарної допомоги кухонне обладнання. Воно бувшого використання, але в нормальному, хорошому стані. Професійна сковорода, котли харчування, піч для піци, духові шафи, холодильника, плита індукційна, фритюрниця. На загальну суму 298 тисяч гривень. Комісія підтримала, прошу підтримати вас.
Шановні колеги, інших пропозицій немає, розумію. Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунальної установи Іванківської селищної ради Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг, а саме меблі, холодильник та інші.
Після ліквідації нашого комунального підприємства «Аптека», яка у нас знаходилася на 23 номері Київська, залишилось майно, яке ми зараз передаємо на баланс терцентру, який знаходиться і розміщений ще в цьому приміщенні. Комісії погоджено, прошу підтримати вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
Дякую.
Дякую вам, Василь Іванович. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Наступні два питання. Будь ласка, Віталій Анатолійович, запрошую вас до трибуни. Про надання субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів.
Шановні депутати, до нас з листом звернувся перший відділ Вишгородського ТЦК, військкомат, будемо так назвати, звернувся про надання коштів для проведення мобілізації. Це закупка конверти відправлення повісток почтою з повідомленням. Вони розрахунку 200 повідомлень у місяць, вони просять 50 тисяч гривень. Ми надаємо їм субвенцію державному бюджету, іначе ми не можемо надавати їм кошти.
Зрозуміло. Є якісь запитання? Немає. Вношу пропозицію на комісію розглянуто, підтримано.
Да, підтримано.
Дякую. Вношу пропозицію підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. І наступне, останнє десяте питання нашого порядку денного про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від 7.12.23 року про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на 2024 рік. Будь ласка.
Пропонується збільшити видатки по 50 тисяч на те, що ми проголосували на мобілізацію, зменшивши при цьому кошти резервного фонду на 50 тисяч. Також пропонується перекинути по відділу культури. Вам вже пояснили, що по парку слави забираємо із капітальних видатків, перекидаємо все на поточний ремонт. І буде проводитися все по відкритих торгах. Тоже 1 490 000 це по самому поточному ремонту і на експертну оцінку 10 тисяч. Комісія, да, погодила.
Розглянула, погодила. Дякую, Віталій Анатолійович. Це все, так?
Да.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 9, рішення прийнято. Бачите, колеги, ми оперативно, питань небагато, вже все розглянули. Можливо, є у когось є якісь запитання, оголошення, заступники, працівники селищної ради? Немає. Тому в мене є пропозиція завершити 77-му позачергову сесію.
Слава Україні!
Не біжіть! Ще.